Бор, гумат калію, отаке відерце
Немаленька вага позаду.
масштабне, велике. Душа радується. двісті п'ятдесят. Опа! Мене радує це все, як я без нього раніше жив. Так, не другий, так, український.
На дворі вже пів дванадцята.
Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Що ж, сьогодні, друзі, будемо займатися листовою підживою сої. Дамо, значить, по листу, так як у нас вона зараз цвіте, значить, бор, гумат калію, молібден і, коротше, усілякі різні там мікро і макро елементи. Ну і також, звичайно, наготував отаке відерце карбаміду. Я думаю, вона нам не завадить. Поки я буду давати таку суміш, я там не знаю там усіляких премудростей. На перший рік попробую так. А далі будемо вчитися, звичайно, і щось там мудніше давати, більш краще. Поки попробуємо, що з цього вийде і взагалі чи вигідно цією соєю займатися. Значить, ще переміжку з цим ми робимо е, сіно. Накосив його дуже багато. Весь цей, цей процес, е, як косив, як це все будемо робити, вам познімаю, зробимо таке масштабне велике відео по заготівлі сіна, останнього заготівлі сіна оцим тракторцем. Буде обов'язково цікаво, тому не забувайтесь підписатися. Ну і палець вгору, як завжди. Значить, зараз заряджаємо повний оприскувач, він у мене чотириста літрів. Це всю суміш перекалатаємо, перемішаємо, ну і, звичайно, тоді з вами зустрінемося на полі. Так, засипаю тепер я цей весь карбамід сюди, так як ви мені рекомендували, в сито. За такі поради вам велике спасибі.
Коротше, веземо чотириста літрів, повільно, не спіша, все-таки немаленька вага позаду. Це в нас друга передача повишена.
Ну що, друзі, доставили ми чотириста літрів без проблем добрива на сою. І соя тут, хлопці, через тиждень. Дивіться. А? Соя? Це вже зовсім інше діло, це не те, що ми бачили тиждень назад. Хм. Душа радується, хлопці. Чисто, де-не-де якась там лобода. І інколи, інколи бачу, проскакує. То й не страшно. Але дивіться, який фон сої. Ну це вже, це вже діло, друзі. Це вже набагато веселіше. Коротше, мене радує це все. Соя зараз дійсно красива. Гілкується. Ну, бомба. А, що, зараз ДТЗшкою попрацюємо. Це все зробимо. Покропимо. Шкода, звичайно. Отут спереду пару лободів залишилося. Ми це повириваємо, думаю, руками. Шкода, звичайно. Так, трішки опустимо. Звичайно, її топкати, але без цього ніяк. Все-таки підживити сою нам потрібно. І мусимо трішки, ой, подобкати однією рукою незручно. Опа! Оп. Та, звичайно, я не жалкую, що я купив оприскувач. Він, звичайно, нас себе об, е, відробить за цей рік. Це по-любому. От. Раз, два. Розклався і можна працювати. Трішки тільки залишається підрегулювати штанги, бо ж не завжди ідеально виставиш цю навіску. Але добре, що тут можна це все виправити. Будемо давати, друзі, вилив двісті п'ятдесят літрів на гектар. В препараті на цьому бор-гумат калію написано триста, але ми все-таки дамо двісті п'ятдесят. Я думаю, точно гірше не буде. Тому що ж, розпочинаємо.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Зробили. Радий, що я купив оприскувач. Не знаю, як то кажуть, як я без нього раніше жив. Ось з цієї гіршої сторони отака соя тепер. Тиждень часу, різниця зовсім інша. Отака. Зробив роботу, їду ще е, два городика невеличких покроплю. Та й на сьогодні досить буде. Сьогодні, до речі, безвітряно, просто шикарна така штіль стоїть. Супер. Уже місяць у нас вийшов, сонечко сіло, нехай собі сойка вбирає ці всі добрива. Ну от, мій оприскувач. Так, не дорогий, так, український, насос Толвері, але, хлопці, він свою роботу робить. Як не крути, не знаю там, скільки цей насос відслужить, але він все рівно роботу робить. Що там вийшло? Давайте зараз трішки Опустимо. Е, получилося у нас двісті десь двадцять літрів на гектар вилити. Нормально. Так як довга площа, то нормально. Зараз на коротких площадях буде трошечки інший результат. Тут, до речі, теж посіяна соя агрохолдингом, не знаю яка. Наша тут дрібнюнька, дуже пізно сіялася. От, бачу, вже її теж покрупили. Не знаю, чи це ГМО, не ГМО, така справа. Що ж, ще раз показую свою сою. Подивимось, чи буде якийсь ефект. Зараз отакий має, таке має забарвлення. Приїдемо. Через деякий час приїдемо, не буду ж вам надоїдати самою соєю. Е, все ж багато усілякої роботи і багато чого хотілося б розказати по цьому тракторцю, але все з часом. Ну а зараз поки ще погода. Їдемо ДТЗшкою. Що ще в ньому добре, те, що він шістсот кілограм на собі возить. Ну, це дійсно багато, багато. сто десять кілограм в мене на передку сцеплено в ньому, шістсот кілограм оприскувач. І він без проблем везе. Ну це, це круто. Согласіться, це круто для такого маленького тракторця. Е, дивлюсь, там знайомий купив для Т двадцять п'ять на чотириста літрів. То скажу вам, е, на Т двадцять п'ять тих чотириста літрів просто смішно виглядає. чотириста літрів треба брати для Т двадцять п'ять. Ну а для цього, звичайно, ідеально то триста літрів. Ну, ми купили на чотириста. І я дуже радий те, що дванадцятиметрові у мене штанги. Це дуже і дуже зручно. Все, добре. Женемо на іншу сою. Дякую всім за перегляд. Запитання, як завжди, в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Наостаток всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.
Все, хлопці, закінчили. На дворі вже пів дванадцята. Так, друзі, світить світлом Д Т З. Це ближнє, а це дальнє. <laughs> Це габарити.